Вітаю вас! Інформаційна картина вівторка, двадцять сьомого червня у темах дня на телеканалі ТВА. У студії для вас працює Людмила Труфан, тож чим жили та що хвилювало найбільше, далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває чотириста вісімдесят дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бахмутському напрямках. Російські окупаційні війська зазнають значних втрат в особовому складі, озброєнні та техніці.
Авіація Сил оборони за минулу добу завдала шість ударів по районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили один пункт управління, дванадцять артилерійських підрозділів ворога на вогневих позиціях, один район зосередження противника, два склади боєприпасів та три інших важливих цілі ворога. Загалом минулої доби наші воїни ліквідували п'ятсот дев'яносто російських окупантів. Також ворог втратив п'ять танків, чотирнадцять бойових броньованих машин, двадцять вісім артсистем, дві ер ес зе ве, один засіб пе пе о, десять бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, двадцять один автомобіль та шість одиниць спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Справжня перемога настане тоді, коли буде знищено російський імперіалізм. Тому після відновлення територіальної цілісності України міжнародна спільнота має боротися з імперською ідеологією, яка спонукає росіян до збройної агресії. Таким є основний елемент сталого миру у Східній Європі, на думку двічі прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. Окрім того, у статті для Atlantic Council політик виокремив ще чотири елементи, які є складовою перемоги України та досягнення миру.
Перший елемент – це постачання Україні озброєнь, достатніх для перемоги. Другий елемент – це стратегічне стримування Росії та створення нової, орієнтованої на НАТО архітектури безпеки в Європі. Третій елемент – це членство України у Європейському Союзі та відновлення нашої економіки в тісному зв'язку з європейською економікою. Четвертий елемент – підрив здатності Росії чинити агресію.
Захищав рідну землю від російської навали. Буковина провела в останню дорогу ще одного воїна. Прощання з капітаном Хамулою Дмитром, воїном військової частини А сорок вісім п'ятдесят шість, відбулось на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Спільними зусиллями продовжуємо наближати нашу перемогу. Народний фонд відправляє вже дев'яту автівку на фронт. Вона одразу вирушила на схід допомагати нашим захисникам боронити Україну.
Волонтери, які зібрали гроші, звернулися до нашого благодійного фонду «Народний фонд» для того, щоб ми посприяли її придбанні, її перегону в Україну, щоб ми її обслуговували для того, щоб вона вже була вже придатна і щоб вона правильно функціонувала. І от сьогодні ми це все зробили і віддали їм нашим захисникам. І я переконаний, що такими спільними зусиллями ми будемо робити все для того, щоб наближати нашу перемогу, в якій є переконані всі українці.
Оновлять та доведуть до ладу. У Чернівцях продовжується поточний ремонт укриттів. Сьогодні фінальні роботи тривають по вулиці Степана Бандери. Коли їх обіцяють завершити та чим вдалося облаштувати бомбосховище, далі у сюжеті. Повномасштабне вторгнення росіян, постійні обстріли та повітряні тривоги. Таким стало наше сьогодення. І аби воно було більш безпечним, у таких умовах на всій території України почало доводити до ладу укриття.
Це так само робиться за рахунок.
Так, за минулий рік департаментом інфраструктури та благоустрою у Чернівцях їх було відремонтовано чотирнадцять, на загальну суму понад три мільйони гривень. Роботи продовжили. І цьогоріч планують відновити ще вісім бомбосховищ у центральній частині міста.
Дані укриття перебувають на балансі міста сервіса, і тому, щоб підтримувати їх в належному стані, виконуються дані роботи. Якщо ви подивитесь, що знаходиться за спиною, да, саме це було забрано, демонтовано в даного укриття і буде вивозитися. Тобто укриття, дане укриття було ну, трішки в неналежному стані.
Місто стикнулося із проблемою, адже більшість укриттів були далеко не в задовільному стані, тож відновлювати довелось багато. Наразі всі роботи проводять за рахунок міського бюджету. На вісім укриттів згідно кошторисної документації виділили три мільйони чотириста тисяч гривень.
Передбачається виконання робіт, це внутрішні роботи з улаштування приміщення, заміна сантехніки, відновлення водопостачання, водовідведення, улаштування електроживлення, тобто освітлення, розетки, вся частина.
Пан Василь є підрядником, що керує поточним ремонтом укриття по вулиці Бандери. Розповідає, роботи вистачає. На сьогодні вже викинули гнилу дерев'яну підлогу, понівечені двері та замінюють унітази. Також бомбосховище облаштоване усім необхідним у разі радіаційного вибуху.
Це вентиляція. Воздух заражений, не дай Господь, проходить через ці баки, Очищується, і тут можна спокійно дихати. Двері герметично закриваються, якщо ви бачите, от є уплотнителі, є все, вони працюють, їх покрасимо, все будуть стіни поштукатурені, покра... поки йде підготовка.
Термін завершення робіт залежить від того, наскільки швидко усе висохне. Тож найближчим часом обіцяють встановити техніку, що вбирає вологу.
Сказати, коли ми це закінчимо, я думаю, що ну, якийсь тиждень, але все залежить, ну, ми принесемо таку апаратуру, яка влагу витягає, тому що тут погано сохне, тут сирість дуже, і воно, ми не можемо сказати, що от покрасили і воно, воно не сохне.
Тож очікуємо, що вже зовсім скоро бомбосховища міста стануть не просто доступними для чернівчан, а й будуть з умовами, які є придатними для довготривалих перебувань. Людмила Труфин, Валентин Самуляк, Максим Білоткач. Теми дня, ТВА. Полум'я знищило суху траву. Минулої доби на Буковині ліквідували пожежу. Так, двадцять шостого червня у селі Дяківці загорілася суха трава на відкритій території. Вогонь помітили очевидці. Вогнеборці ліквідували пожежу в тих самих межах, в яких застали її на момент прибуття. Причина пожежі встановлюється. Затримали ухилянта. У пункті пропуску Дяківці прикордонники виявили тридцятивосьмирічного громадянина України, що намагався перетнути українсько-румунський кордон з підробленими документами. Чоловік переконував охоронців, що є непридатним до військової служби та виключений з військового обліку. Також він надав посвідчення військовозобов'язаного та довідку військово-лікарської комісії. Проте було виявлено факт підробки документів і правопорушника передали представникам національної поліції. Тютюнові вироби у акумуляторному відсіку. Громадянин Туреччини намагався перевезти контрабанду. Так, на ка пе пе «Порубне» прикордонники Чернівецького загону виявили автомобіль іноземця двадцять пачок картриджів для електронних сигарет та сто сорок пачок тютюнових стіків на загальну суму близько тринадцяти тисяч гривень. Все це знаходилося у схованці в конструктивних особливостях машини. На водія склали протокол за порушення митних правил. Закликала до захоплення українських територій і збирала кошти для військових ер еф. ес бе у на Буковині повідомила про підозру пособниці окупантів. Зловмисницею є мешканка міста Бунге Горлівського району. Жінка вихваляла агресивну політику військово-політичного керівництва Росії, виправдовувала тимчасову окупацію нашої держави та агітувала за приєднання Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей України до складу Росії.
Свою підривну діяльність проти України пропагандистка розпочала ще у дві тисячі чотирнадцятому році, одразу після початку окупації регіону. Протягом цього всього часу вона позиціонувала себе як місцевий лідер громадської думки. Діяльність її різнопланова, адмініструє в соцмережах і месенджерах спільноти антиукраїнського спрямування, також є власницею і головним редактором інтернет-сайту та кореспонденткою місцевої газети, звісно ж, також антиукраїнського характеру. Окрім того, веде активну, так би мовити, громадську прокремлівську діяльність, координує проєкти російських фондів та пропагує партії «Команда Путіна» і «Єдина Росія».
Левко Дутківський «Відлуння нашої любові». У Чернівцях на зустрічі спогаді згадували про автора легендарних композицій, пісень, які прославили Буковину на увесь світ. Детальніше про те, яким запам'ятали народного артиста, розповідаємо вже за мить.
Сорок днів тому відійшов у кращі світи Левко Дутківський, один з найвидатніших композиторів України, легенда української естради, засновник славнозвісного на весь світ вокально-інструментального ансамблю «Смерічка». Сьогодні на сороковини відомого буковинця, композитора та музиканта, який написав сотні пісень про рідний край, зібралися його побратими, колеги та вихованці.
Захід обласна бібліотека вирішила провести до сорока днів Левка Тарасовича Дутківського, нашого хорошого друга, нашого одного з найкращих читачів бібліотеки, друзів бібліотеки, який подарував для бібліотеки дуже багато книг, матеріалів інформаційних, і якому ми будемо вдячні завжди.
Також на заході сьогодні презентували бібліографічний показчик Левко Дутківський, який об'єднує в собі дуже клопітку роботу бібліотечних працівників. Автори старалися знайти усі необхідні матеріали про митця та презентували серію листівок, поетичних присвят легендарному композитору від буковинських письменників. Павло Дворський, який був учасником легендарної «Смерічки», згадує, як його запримітив Левко Тарасович.
Він завжди знаходив у кожному творчому, творчій людині те найкраще, те найцінніше. І тому ті люди, які працювали в колективі, музиканти, композитори, виконавці, завжди прислухалися до його порад, тому що він мав досвід, він працював з Володимиром Івасюком, він працював з багатьма українськими поетами, Михайлом Ткачем, Вратарьовим, Вадимом Крищенко і багато інших, Тамарою Севернюк. Він мав дуже великий досвід.
Учасники заходу згадують, що Левко Дутківський був справжнім патріотом України, який навіть у тоталітарні часи зумів створити самобутній, неповторний колектив, який саме українською піснею завоював серця радіослухачів та телеглядачів по всьому тодішньому Радянському Союзу.
Особливо це було відчутно в Україні, тому що були багато приспособленців, які хотіли вислужитися і хотіли, щоб Смерічка співала пісні московських композиторів Тухманова, Дунаєвського, Пляцковського. І нам присилали цілі стоси пісень в філармонію і казали, що ми їх робили. Але Левко Дутківський, попри то, робив рідну українську пісню, обробки народних пісень.
Відомого митця пам'ятають як чудового композитора, прекрасного музиканта, хорошого організатора і того, хто міг бачити далі епохи, у якій жив. Юрій Гордей, Василь Ставчанський, Теми дня, Т В А.
Перевтілитися у режисера, сценариста, оператора та актора. У Чернівцях завершився проєкт «Кінолабораторія. Відтінки перемоги», де всі охочі могли доторкнутися до світу кіноіндустрії шляхом знімання короткометражного фільму. Детальніше про проєкт та його реалізацію вже готова розповісти моя колега.
Дізнатися все про кіноіндустрію та створити короткометражний фільм. На два місяці учасники проєкту «Кінолабораторія» мали змогу змінити своє буденне життя на справжній знімальний майданчик.
двадцять п'ять учасників, які були відібрані з великої кількості заявників, весь цей час здобували знання з режисури, сценаристики, акторської майстерності, операторської майстерності та монтажу. І кінцевим результатом нашого проекту є відзнятий короткометражний ігровий фільм виключно учасниками нашого проекту.
Серед учасників проєкту були і студенти та учні навчальних закладів, і представники різноманітних професій, які вирішили спробувати себе у ролі працівників кіно. Так, співрежисеркою фільму виступила Анастасія Хома, яка у звичному житті є відеографкою.
Мені цікава кіноіндустрія. До цих пір я займалася відео, це моя професія, я знімаю, але от саме в, в цій галузі це мій перший досвід. І мені просто було цікаво, але насправді, коли от ми почали знімати, мені настільки сподобався цей процес, що я розумію, напевне, далі я цим буду займатися.
Акторам фільму дуже сподобалася робота на знімальному майданчику, адже це відкрило для них нові можливості та перспективи.
Взагалі акторством ніколи не займалася. Для мене це, можна сказати, вперше, але відчуваю досить впевнено і дуже сподіваюся на те, що це буде моя перша і зовсім не остання роль. Бо дійсно дуже сподобалося, особливо навіть сам процес зйомок. Це дуже цікаво і захоплює. Можливо, це навіть стане моєю професією, на що я дуже сподіваюся.
Це було дуже цікаво, дуже захоплююче, мені сподобалось. На щастя, мене вибрали як актора, і я використав цю можливість.
А це Катерина, наймолодша учасниця проєкту. Їй всього п'ять років, а вона вже спробувала себе в ролі акторки.
Тобі сподобалося на знімальному майданчику?
Е, да.
А що саме сподобалося?
М, Сподобалось е, ласати і танцювати.
Проєкт має назву «Відтінки перемоги», адже саме війна, яка триває в Україні, центральна тема, над якою працювали учасники.
Всі ідеї і задуми щодо сценаріїв у наших учасників були направлені на тему страшної війни, яка відбувається зараз в країні. І, власне, фільм присвячений цій темі.
Це фільм про дівчину, яка переживає втрату свого коханого на війні, і ми побачимо її душевні переживання, пірнемо в її душевний стан того переживання. Він для неї був всім, І от ми побачимо, як вона це переживе.
У планах організаторів не зупинятися на досягнутому та продовжити реалізацію проєкту.
Дуже багато людей люблять кіно, хочуть бачити себе там. І насправді такий проект – це можливість побачити себе з іншого боку, реалізувати свої ідеї, навчитися, розвиватися. І в майбутньому може пов'язати кіно, і ми навіть собі десь краєчку нашої душі віримо, що серед наших учасників, можливо, є майбутні володарі Оскара. Чому б ні?
Тетяна Дубіцька, Олександр Костенюк, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
Такими були події цього дня. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на ТВА у Інстаграм та Фейсбук, а також на Ютуб та Телеграм канали. Я бажаю вам спокійного вечора. До зустрічі!